Вона започаткувалося Януковичем. дуже чітко це було видно, тому що була піраміда. Тобто навіть були такі моменти, коли е, от я працював в звичайному райвідділі, в мене в райвідділі тут всі теми я обслуговую: і там, релігійну тему, і контрозвідку, і економіку, і там, корупцію в органах поліції, в органах влади і тому подібне. Так ось, коли ми на якусь тему, скажімо, якусь злочинну діяльність виявляли, особливо в економіці, то існувало таке правило при Януковичі, воно було встановлено. Що ти пишеш підприємство, пишеш код його цього підприємства, і віддаєш, е віддаєш куратору свой, св е нашого підрозділу від по лінії економіки. І цей куратор тобі говорить, по цим можна працювати, по цим, а по цим не можна працювати. Тобто були створені такі умови, що ті, хто платять хабарі і через податкову систему відкати там від 3 до 8%, процентів, здається, відсотків такі площадки, вони називалися, е тих. Служба безпеки не має право е задіювати в своїх заходах і розробляти. А інші, хто ще не платить сьогодні, е ви маєте право по ним працювати. І спостерігалися такі речі, коли навіть ви починаєте працювати, починаєте документувати злочинну діяльність. Ці люди йдуть, домовляються через відповідних е людей в, в податкових органах чи будь-де. І вам говорять все, стоп, припиняйте працювати по цьому, передайте матеріали, бо слідство, бо ще кудись, або припиніть просто роботу. Тобто, ось що відбувалося: тобто, система Росія через свою агентуру. Тобто, тоді був Якименко головою служби безпеки України, це Росія Росії. Тобто, в нього було завдання сформувати в службі безпеки України такий корумпований кістяк суспільства, тобто і системи, яка буде працювати під таким прикриттям тобто, це те ж саме, що сьогодні є в Росії. Я вважаю. І знову ж це таки це механізм впливу в подальшому на цю службу безпеки України. Тобто такі співробітники вони не задумуються на для чого вони тут працюють, яка мета і так далі. Як наслідок, всі по цій цепочці, всі в цій ієрархії, починаючи від звичайного оперативного співробітника і закінчити керівником, всі заробляють свої, свою, скажімо так, частину цього хабаря. І вони всі задоволені цим. Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.